Пожежний корабель Vtech. Звати його Боббі. Ось такий він красень. У нього тут брандспойт. Тут активна кнопочка. Він може їздити. Ну і може плавати. Тут, по ідеї, все має бути герметично. Ну, судячи по кнопочці вмикання, то тут вона герметична. Ось такий
Oh, ik ben Bobby de brandweerman, vaar je met me mee?
красунь.
Ja, ik help graag iedereen in nood en blus de brand op zee. Hey!
Покричав, ми йому натиснемо сюди кнопочку.
Ik ben Bobby. Wanneer een boot in de problemen raakt, kom ik helpen. Noodgeval, vlug aan de kant, ik help je uit de brand.
Ну, тут такі сенсори, я так розумію, що коли доторкаєшся, воно щось ось. Може хвиля. Або там датчик стоїть такий, що його перевертає. Його можна брати з собою у ванну, з ним гратися. Тут має бути все герметично закрито. Ну, судячи по тому, що динамік тихо, значить там все закрито. Має 5 мелодій, 10 фраз.
Ik blus het vuur snel met mijn waterkanon.
Але й може їздити. Можна їм гратися як на суші, так і на воді. Ну, скажи нам ще щось.
Oh, ik ben moedig, sterk en dol op avontuur. Is er een brand op zee, dan blus ik snel het vuur.
Молодець, давай ще щось послухаємо, що в тебе є. Тут є відсік для батареєчок. Теж має бути резинка, має бути все бути герметично. На волнах його погойдали. Ну, да, реагує.
Daar gaan we! Controletoren, controletoren, er is een noodgeval. Ik ga er snel naartoe.
Ось такий красавчик. Так само вимикається. Одна та сама кнопочка.